Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Бачимо, чуємо, знаємо точно, що наші експерименти глядачам подобаються. Тож сьогодні знову продовжуємо вас дивувати цікавими дослідами. Дивіться, занотовуйте, потім будете дивувати своїх друзів та родину.
Перший наш експеримент сьогодні називається «Срібне яйце». Ні, воно куряче насправді, але з нашою допомогою зараз перетвориться на срібне. Ну, майже на срібне. Принаймні воно так виглядатиме. Тож для експерименту вам знадобиться сире яйце, краще біле, свічка, склянка або скляна банка з водою, дві чайні ложки. Тож починаємо експеримент. Спочатку запали свічку і обережно обпалюй полум'ям шкарлупу. Спочатку доведи до чорноти обидва кінці. Потім, з'єднавши дві металеві чайні ложки гумкою, зроби затискач і помісти у нього яйце. Докопти його з усіх боків. Коли яйце стане чорним з усіх боків, просто помісти його у прозору ємність з водою. Яйце стало сріблясто-дзеркальним. Це найпростіший оптичний ефект. Коли шкаралупа покривається тонким шаром вугілля, у порах залишається повітря. Занурене у воду, яйце начебто одягається у повітряну оболонку, яка заломлює світло і створює дзеркальний ефект.
А тепер експеримент з іншої галузі, але не менш цікавий для того, щоб розважити друзів. Він не складний, але присутність дорослих буде обов'язкова. Дивимося.
Дослід наш називається «Жива спіраль». Для його проведення тобі знадобиться папір, олівець, ножиці, нитка, джерело тепла, електрична плита або свічка. Спочатку намалюй та виріж ось таку спіраль. Можеш красиво розфарбувати її, наприклад, перетворити на змійку. Якось прилаштуй до спіралі нитку та тримай її за нитку над джерелом тепла. Змія начебто оживе, почне обертатися під впливом теплого повітря. При нагріванні швидкість руху молекул повітря збільшується, вони віддаляються одна від одної. Об'єм збільшується, а щільність повітря, навпаки, зменшується. Це призводить до того, що тепле повітря піднімається вгору. Дійшовши до спіралі, повітря чинить тиск на її витки, змушуючи її обертатися. Ось такий експеримент.
Наразі дійшла черга до мильно-кулькового експерименту. Згоден, мильними бульбашками нікого сьогодні не здивувати. Є одне величезне але. Наші бульбашки будуть величезного розміру.
Не обов'язково залишатися в приміщенні, щоб проводити цей експеримент. Якщо дозволяє погода, то можна вийти й на двір. Щоб зробити величезні мильні кульки чи бульбашки, знадобляться дві дерев'яні палиці завдовжки п'ятдесят-сто сантиметрів, залежно від віку та зросту дитини, два металеві вушка, що вкручуються, одна металева шайба, три метри бавовняного шнура, відро з водою, будь-який миючий засіб для посуду, шампунь, рідке мило або що. Вкрутіть у кінці палиць металеві вушка. Розріж бавовняний шнур на дві частини довжиною один і два метри. Можна точно не дотримуватись цих мірок, але важливо, щоб між ними зберігалася пропорція один до двох. На довгий шматок мотузки надягни шайбу, щоб вона рівномірно провисала по центру, і прив'яжи обидві мотузки до вушок на ціпках, формуючи петлю. У відрі з водою розмішай невеличку кількість миючого. Акуратненько занурюючи петлю на паличках у рідину, починай видувати гігантські бульбашки. Щоб відокремлювати їх одна від одної, акуратно зводьте кінці двох палиць разом. Ймовірно, багато хто з вас такі бульбашки бачив і не раз. На морі, у парку розваг, на дитячих святах. А ось тепер ви зможете власноруч зробити таке мильне диво.
Всіляких слаймів існує сьогодні сила силенна. Начебто примітивні іграшки, але коштують немало. Зараз ми розкажемо та покажемо, як власноруч виготовити щось подібне до слайму. Назвемо нашу іграшку Handgum – жуйка для рук.
Хендгам – жуйка для рук. Ця субстанція – чудова іграшка для рук та дрібної моторики. Тим більше зробити її можна самим разом з друзями чи родичами. До того ж, це ще й цікавий експеримент для дітлахів. Для цього експерименту знадобиться клей П В А, натрій тетраборат можна купити в аптеці, харчовий барвник, ємність та паличка для перемішування. Виливаємо необхідну кількість клею П В А в ємність. Додаємо до нього барвник, помішуємо до рівномірного розподілення фарб. Після фарбування починаємо потроху додавати тетраборат натрію. Помішуємо, клей починає густіти та твердіти. Чим більше тетраборату, тим щільнішим стає наша так звана жуйка для рук. Через кілька годин хендгам стає зовсім твердим, але до цього часу ви цілком зможете насолодитися грою.
А наша програма добігла кінця. Ви дивилися «Світ ідей для дітей». Бажаю вам гарного дозвілля, цікавих ідей та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!